Хаб асистивних технологій працюватиме на першому поверсі багатоквартирного будинку на вулиці Стрийській, вісімдесят шість В. Тут кожен охочий зможе отримати потрібні засоби. Щоправда, пріоритет надаватимуть військовим і внутрішньо переміщеним особам.
Тут є різні типи крісел колісних, як активного типу, так і такі, ну, так звані кімнатні, так і, наприклад, крісло колісне з постуральною підтримкою для дітей з інвалідністю, ортези, бандажі, слінги, засоби інконтиненції, катетери, сечоприймачі, уропрезервативи, антипролежневі подушки, палиці, милиці.
У центрі також діятиме кабінет, у якому фахівці хабу допоможуть підібрати асистивний засіб.
Ми робимо деякі заміри, дивимося на людину, е, взнаємо її діагноз, якщо він є. От, і приблизно підбираємо те, що їй треба. Дивлячись від того, що їй потрібно, ми їй підказуємо і налаштовуємо все під неї саме тут.
Один із перших, хто скористався послугами хабу асистивних технологій, Іван Батрак. Чоловік жив в Покровську Донецької області, працював гірником у шахті. Наслідки рашистської агресії відчув особисто.
Стався вибух, е, як в п'ятиповерховому будинку, я був на п'ятому поверсі. Ракета потрапила, ну, попала в будинок, мене привалило.
В центрі чоловікові надали крісло колісне безкоштовно, а вартують такі засоби чимало.
Наприклад, крісло колісне може коштувати тридцять тисяч гривень, це якщо активного типу електро, це вже понад сто тисяч гривень.
Отримала допомогу для своєї чотирнадцятирічної доньки і Ольга Пушка. Спеціалізовані крісла колісні для дітей з інвалідністю вартують понад дві тисячі євро. Для її сім'ї, зізнається жінка, це велика сума.
Напевно, за чотирнадцять років нашого такого важкого шляху це, напевно, перший візок, який дійсно ідеально підібраний за її можливостями.
Скористатися хабом асистивних технологій можна двома шляхами.
Особа може звернутися до партнерського закладу охорони здоров'я, або особа може, якщо він проживає у Львові, бо центр знаходиться у Львові, може безпосередньо звернутися до нас напряму, або у нас є ще мобільна команда наша, яка може зробити виїзд на місце.
Тішиться відкриттю хабу Ярослав Грибальський. Чоловік багато років займається підтримкою людей з інвалідністю. Відтак усвідомлює, важливо не лише надати, але й правильно підібрати потрібний засіб.
Можна вивалити гроші, і потім воно ні на балкон, ні на стрих, ні в підвал. І дуже важливо індивідуально підібрати, припасувати і, і так далі. І навчити тим користуватися.
Ще до відкриття хабу асистивних технологій його співробітникам уже вдалося допомогти сімдесятьом маломобільним пацієнтам. До дві тисячі двадцять четвертого року в центрі цю цифру планують збільшити до двох з половиною тисяч. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».